Всім доброї ночі. Ну, вже ночь без трьох минут дванадцять. Ну, получается, з четвертого на п'яте березня. Зараз ще в сараї. У нас воно поповнення. Працюємо з Жеником. Женик з роботи приїхав якраз вовремя. Прийняли опорос, ждемо, зараз Зінка наша е, щиститься. Коротше, мучила вона мене двоє суток. Цю ніч не спав толком. <coughs> Днем толком не спав, бо думав, буде пороситися днем. В итоге почала пороситися в двадцять минут дев'ятого чи що. Вот. Ну, уже все, заканчиваем. Ой. Короче, подождем пару дней, потом будем говорить по количеству поросят, що як. Будем надеяться, що виживуть всі. Але в опоросі було два, скажімо так, е, не мертворода, може мертворода. Просто ми їх не змогли откачати. Вони, короче, вже одна свинка вроді дихала, вроді не дихала, не знаю. І так, щоб вони, типа, вийшли через е, там довгий період часу. Ні, вони вийшли між живими поросятами. Ну, короче, е, трохи є два штучки мертворода. Одне маленьке, друге покрупніє. Ну, таке буває, що зробиш. От, поэтому всім гарного перегляду. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всі, хто не підписався, підписуємося. двадцять дев'ятнадцять, субота четверта. Перший горобець є, щось засвічується. Першого зловили. Продовжаємо. Ну, по, по мере возможности будемо знімати. Свинка трошки скрикнула даже, коли рожала, бо це такий, ну, наче крупненький такий, не знаю. Скільки. Кілограм сто двадцять, наверное. Шутка. Ну, думаю, кіла полтора точно є, може даже більше. От, так що наблю... ну, смотрим, дивимося, що як. Дальше будемо показувати. Так, зараз десять кубиків ветазала набираю. Ось шприц. Перша порося є. Зараз її уколем. Ну і потім у нас окситоцинчик. Ой, не видно. Да, окситоцин десятка, п'ять мілілітрів. Ну, ми будемо кубика три колоть. Ну, будемо дивитися, як вона буде рожати по времени. Тоді будемо колоть. Принесли веса. Аж інтересно стало зважити його. Так, по нулям. А ну, Женик, бери, зваж. Акуратно йодна перекинь. Чух, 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 чух. Тихо, кабанчик.
Тихо. А ну, обережно. Ой, чуть не впав. Чи, чи ти? Кіло дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну, тюх, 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 тюх. Кіло дев'ятсот сімдесят, ну почти два кіла. О, почула порося, писнула, все. Все, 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 успокойся. Так, друзі, маємо ще трьох зверху. Короче, яка ситуація була? Зараз у нас двадцять минут, грубо говоря, рівно час пройшов. От за три, три секунди трьох штук лупанула. Уже, ну, думаю, почекаю, щось не фокусується. Почекаю трохи, що вона туж, ну, почала нормально тужитися. Показався хвостик. Блін. Х- Показався хвостик, а поросяти немає. Короче, я прийшло, ну, чуть-чуть прям в, в саму эту заліз. Е, і там, получается, як порося, типа, вдвоє сложене. Було, чи як воно там правильно вам сказати. Короче, трохи поміг і розвернув, і вона сразу ще двох потім. Ну, слава Богу, всі живі. От. Вкололи ми катозал десять кубиків. Е, пройшло, ну, грубо говоря, після першого порося час, ну, в итоге сразу три. Вот. Наблюдаемся дальше. Ну, поросята вроде не крупні, але він трошки був сложений. Блін, а що воно не фокусується? Щось не хоче фокусуватися камера. О, так що, наблюдаємося, зараз будемо щось этот, ну, підзнімати по, по мере возможности. О, фокус, сфокусировалось. Так що такі діла. Так. Зараз двадцять шість хвилин, дві минути тому, грубо говоря, через три-чотири минути вона лупанула ще двох. От, прям сразу, одне, друге. От, так що встала, он ходить. Ми он де міста з кровом е, засипаємо свіженькою тирсою сразу. Ну, а потім, естественно, як все пройде, е, вичистимо і свіженькою тирсою засипемо. Ну, так що, такі діла. Ну, занимаемся. Ну, поросята не дуже крупні, нормально. Ой, надеюсь, это еще не конец. Так, еще два. Дві хвилини назад двох сразу лупануло. Получается, за чотирнадцять минут чотири штуки. М. Так що, працюємо, пообтирали, вроде все нормально. Хай поки під лампочкою. Одного вже підпускали до цицьки. Самого первого. Він воно самий живенький. О, так що, такі діла. Ну, а ця риє собі потихоньку. Так, ми вже трошки наловили поросят. М, Так що опорос продовжується. Время двадцять минут одинадцять. Я їздив тільки що додому <clears throat> котел підсипати. Е, Женик спіймав двоїх іще. Е, Була одна е, дівчинка, ось вона лежить. Коротше, вийшла без ознаків життя. Вроді серце билось, чи то може мені так хотілося, робили искусственне дихання, хотіли спасти, розтирали, ро- этот, нічого, коротше, не вийшло. О, так що вже мінус один. Така рябенька дівчинка. Ну, нічого поки. Ця ще вроді риє щось. От, ну, пузіко трохи вже стухло в неї. От, займаємося, коротше. Так, пів дванадцятого. Ми вже почти закончили рибалку. Вже почала счищатися потроху. Вже там кусок один вийшов, там може два. Ну і, соответственно, з ними там пару пацет. Ой, киш. А. Ну, так що. Сейчас ждем, пока счиститься. Укололи три кубика окситоцина. Короче, вона не дає покою вот этой перегородочки. Все хоче поросят відкрити, но так як вона бігає, ми, <clears throat> ну, коли лежить, випускаємо, а коли вона подривається, назад закидаємо. Ну, короче, зараз хай вже счиститься, щоб ми були удостовірені, що вона счистилась, вичистимо всю всю белиберду и этот, как его, и будем выпускать, кормить, в общем, типа, первое общее кормление. Ну, там як випустимо, уже зніму. І так, убрали ми доску, воно ще один виліз живенький, <coughs> гріється. Понасипали тирси, вичистили, випустили поросят. Родилось воно ще одне мертве. Я не знаю, що е- живе родилось, за ним мертве. Ну, воно вже вилізло таке трошки синювате, може, воно раніше пуповина одірвалась там, та і перестало дихати. Ну, точно я вам не скажу чого. Ну, суть в тому, що как-то так. Ну, вроде вона реагує нормально. На поросят не кидається. Это самое главное. <coughs> Вот. Ну, а тут будемо дивитися, вона он ще щищається. Місто ще виходить. От, не до кінця ще щистилось. Ну, ми ще поки тут. Время без пятнадцати двенадцать. Вот, мы занимаемся. Так, брат виліз. Ще ось один жевжик. Живий, все нормально, да? Малий. Ти живий? Живий. Е, виліз е, в місті самому, ну, в цій пліві. Поэтому <clears throat> трошки його розкумарювали. От.
Такі от пирожочки. Ну, надіюсь, все нормально. Він задихає. Ну, він дихає вже, все нормально. От, наша Зінка чиститься далі.